Добрий день! Ми сьогодні з вами поговоримо про методи і інструменти природодослідника. Людина в усі часи прагнула до пізнання природи і використовувала для цього різні методи дослідження – спостереження, вимірювання, моделювання та експеримент. Кожний метод передбачає виконання певних дій. Виконувати їх допомагають спеціальні прилади, обладнання або матеріали, що називаються природодослідницькими інструментами. Спостереження – найдавніший та найдоступніший метод пізнання тіл та явищ природи у звичайних для них умовах існування за допомогою органів чуття. Спостереження проводять як у природі, так і в спеціальних наукових лабораторіях. Так, географи зосереджують увагу не тільки на мінливості погодних умов, а й на змінах, що відбуваються на земній поверхні. Астрономи спостерігають за небесними тілами. Фізиків цікавить виникнення і поширення світла та звуку, а хіміки спостерігають за взаємодією речовин. Спостереження ведуться завдяки органам чуття, а також спеціальних інструментів. Для спостереження за віддаленими чи маленькими природними тілами використовують збільшені прилади – лупу, бінокль, телескоп, а ще фото і відеокамери, які розташовують в різних місцях, наприклад, поблизу житла тварин. У лабораторіях спостереження за процесами життєдіяльності дрібних організмів проводяться за допомогою світлового та електронного мікроскопа. На великих територіях та у важкодоступних для природодослідника місцях, наприклад, у глибоких ущелинах, використовують безпілотні літальні апарати, оснащені спеціальними камерами. Існують прилади для спостереження навіть під водою. Щоб здійснити спостереження, дослідники дотримуються певних правил. Визначають мету спостереження, з'ясовують умови і тривалість проведення спостереження, продумують, чи знадобиться обладнання і яке саме. Фіксують результати спостереження, склавши опис побаченого. Роблять висновки, про що дізналися, виконуючи спостереження, які особливості природи виявили за допомогою даного методу. Часто дослідникам природи результатів спостережень виявляється недостатньо. Тоді вони використовують інший метод вивчення природи, зокрема експеримент. Шляхом експерименту можна уникнути неправильних висновків або ж їх спростувати. Переважна частина сучасних наукових знань і майже всі теорії базуються на експериментах.
За допомогою експерименту можна дізнатися, наприклад, що відбувається з тілами при нагріванні і охолодженні, які тіла притягуються магнітом, як різні добрива впливають на ріст і розвиток рослин. Експеримент – це вивчення тіл і явищ у спеціально створених умовах. Жоден експеримент не обходиться без методу спостереження. До того ж, експеримент можна неодноразово повторювати. Правила проведення експерименту. Дослідник вибирає об'єкт дослідження. Ставить питання, на яке буде намагатися дати відповідь. Планує експеримент. Результати експерименту мають підтвердити чи спростувати передбачення дослідника. Вимірювання. Метод дослідження природних об'єктів і явищ за допомогою вимірювальних приладів. Завдяки вимірюванню було встановлено, що, наприклад, синій кит, маса якого приблизно сто п'ятдесят тонн, є найбільшою з відоміших тварин на нашій планеті. А гора Говерла, висота якої сягає дві тисячі шістдесят один метр, найвища вершина українських Карпат і одночасно найвища точка України. Більшість експериментів і спостережень неможливо провести без вимірювань. Виміряти означає зіставити, порівняти з еталоном. Еталон – це мірило або зразок. Зверніть увагу, що еталоном одиниці довжини є метр, еталоном одиниці маси – кілограм, еталон одиниці часу – секунда, еталоном одиниці електричного струму є ампер, еталоном одиниці температури – кельвін, а еталоном одиниці світла – кандела. Для позначення величини використовують букви латинського алфавіту Т – час, М – маса, Л – довжина, Т – температура у градусах Цельсія. За одиницю довжини прийнято метр, який дорівнював одній двадцятимільйонній частини меридіана Землі, що проходив через Париж. За одиницю маси прийнято масу кубічного дециметра води при температурі чотири градуса Цельсія. Цю масу називають кілограмом. За одиницю часу прийняли секунду, що становить одну вісімдесят шість чотирьохсоту частини доби. Таким чином, з'явилася можливість звірити всі наявні в різних країнах світу одиниці з природними еталонами, розмірами земної кулі, часом її обертання навколо своєї осі, масою кубічного дециметра води. У дослідженнях все ширше застосовують моделювання, яке вважається вищою формою експерименту.
Моделювання – метод дослідження, за якого об'єкти дослідження, оригінал, замінюють іншим, подібним до нього об'єктом моделлю. Наприклад, глобус є моделлю земної кулі, а небесна сфера – моделлю зоряного неба. Моделлю можна вважати і акваріум. У ньому штучно створюють умови для риб та інших підводних мешканців, подібно до умов їх існування у природних водоймах. А зараз ведуться роботи з комп'ютерного моделювання найважливіших біологічних процесів, передбачень наслідків катастроф, як природних, так і спричинених діяльністю людей, або вплив нових ліків на організм людей чи тварин. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!